Дворічна та п'ятирічна дівчинки загинули. Їхню матір та ще двох дітей госпіталізували внаслідок пожежі у багатоповерхівці у Кривому Розі, повідомили Суспільному у прес-службі ДСНС області. Двох дівчат з оселі, яку охопив вогонь, винесли рятувальники. Діти були в стані клінічної смерті, каже лікар екстреної меддопомоги Андрій.
Їм надавалися реанімаційна допомога, але зважаючи на тяжкість стану і велику площу опіків, а також отруєння, реанімаційні заходи були безуспішні, тому були констатовані біологічні смерті двох дітей.
Вибиті вікна, обгорілі залишки меблів та речей. Займання сталося на першому поверсі, ось у цьому будинку. За словами бабусі дітей Світлани, троє її онуків у цей час були вдома самі.
Ми договорилися, що я підійду додому, посидю з дітьми. О, ну, у мене там не вийшло на роботі, я просто позже прибіжала. Вже дивлюся, двері горять. От. І вже, ну, я біжала, то скоро вже їхала. Ну, спички я сховала, газ у нас був відключений.
У них були ключі взагалі, щоб вийти? Чи вони чекали вас?
Дітей ні.
Вони чекали вас, так? А вийшли.
Да.
Світлана розповідає, у той час мати дітей пішла забирати зі школи двох старших, вони неушкоджені. Додає, зараз вони усі в лікарні разом із трирічним Вадимом, який також був у квартирі під час пожежі. Лікар екстреної меддопомоги Андрій каже, попередньо його життю нічого не загрожує.
Дитина була з отруєнням продуктами горіння, їй надали медичну допомогу. Без загрози для життя зараз знаходиться в міській лікарні.
Місцевий житель Роман розповідає, живе по сусідству з багатодітною родиною. Каже, з їхньої квартири постійно чув крики та лайку. Діти виглядають неохайно та недоглянуто.
Воспитывание у них было максимально, ну, крики матов были слышны везде. У меня комната крайняя, спальня, вот через кухню с открытое окно было, вот через всю квартиру четырехкомнатную слышно ор матов. Сюда приезжали и соцслужбы, сюда приезжала полиция.
Начальник служби у справах дітей райвиконкому Роман Кость каже, родина близько 2 років перебуває на обліку через складні життєві обставини. Додає, дітей виховують мати та бабуся, батько живе окремо.
Проводилася з цією сім'єю відповідна профілактична робота щодо збереження батьківства та профілактики негативних проявів з боку матері та батька. Після вжитих заходів сім'я стала на шлях виправлення.
Речниця поліції Криворізького району Ангеліна Крадожон повідомила Суспільному, вказана подія зареєстрована, обставини та причини пожежі з'ясовують правоохоронці. Наталія Качуровська, Даниїл Ніколаєнко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.